Ось як наш зараз виглядає Яшенька, ось такі в нього очки. Це Яся. На задньому плані Персі плаче. Хоче вийти з переноски, я їй не дозволяю виходити. Яшка. Кс-кс-кс. Яшенька. Яшенька, да, собачка плаче. Да, собачка вредна плаче, хоче вибігти. Да, ось так він набагато краще виглядає. Тихо, тихо, тихо. Прийшов вже гель, будемо сьогодні їм мастити. Зараз, поки очі закапала, хай трохи часу пройде. І будемо мастити гелем, побачимо, які у нас будуть результати. Дякуємо за допомогу, за те, що допомогли Валерії придбати гель. Він дорогущий, там з доставкою 900 чимось гривень вийшов, але дуже надіємося, що він допоможе. Ось такі малявочки, навіть можу відкрити вам ближче показати. Клітинку цю поремонтували, бо вона була зламана Джусі. Ось така морда в Яші. Ну, вже ліпше, хоч видно очі. Носик я зараз теж капаю йому, зараз помажу левоміколем, ось бураночки, бачите, ушки ще йому не чистила. А ось така ясенька. Ось така, ну тут може не видно, що це в тебе в роті є. Яся, що в тебе в роті? Але одне око в неї дуже проблемне, можливо, вона на нього і погано бачить, ось видно. Теж тільки що все закапала, антибіотик дала. Да? А ця мурзілка муркає. Їдять вони гарненько, по пузіку Ясі можна помітити. Ось оцей пузянь такий, десь іграшка була, зараз знайду, десь вже викинули. Все добре, їм веселіше разом. Ніхто не плаче, а то такі були крики. Плакали, особливо оця дівчинка, вона взагалі крикуха, але так разом з Яшею, то вона себе почуває гарно. Да, Яша? Це не я так назвала сусідка, яка знайшла. Але знаєте, як вийшло? Знайшли, почали лікувати з нашою допомогою, все купила для лікування антибіотики, краплі хороші для очей, але... Ой, бутилка впала. Але так як неправильно йому капало, тобто не те, що неправильно, знаєте, очки маленькі, капелька вибігла і все, і не потрапила туди, куди потрібно, бо треба в це нижнє повіку крапати ці каплі. І виходить, що тиждень лікування, ну так, він пішов на смарки стосовно очей. Стосовно ринотрахеї, то, звісно, підлікувався Яша добре, а ось очі у нього були ще в гіршому стані, ніж тоді, коли знайшли. Мене попросили взяти його до ветлікаря, щоб ще раз проконсультуватися, що робити. Але сказала, назад забирати не будемо. <laughs> Нема коли, на роботі путається під ногами, бігає всюди.
Нема коли займатися. Мені є коли займатися. Слухайте, я порахувала 17 тварин зранку мені треба погодувати і декого полікувати. 17. Те, що вони мають ось місце, де сидіти тимчасове, да, це ще не значить, що хтось про них турбується. Про них ніхто не турбується. Нам приходиться з чоловіком їхати рано вставати, їхати на перетримку, там їх годувати і там їх лікувати. Це так, щоб ви розуміли ситуацію. Там ми в себе не можемо тримати, тому що ми орендуємо житло, то не наша квартира, де ми живемо. Тому якось так. І це все дуже важко насправді. Тобто Ясю і Яшу, у мене взагалі їх не повинно було бути. Це поза планом, так само, як і Персі, яка ось уже тільки заспокоїлась. Тут кричить в переносці постійно. Ну, не постійно, коли я є, вона кричить, коли нема, вона спить. І незрозуміло, коли ми її в сім'ю віддамо, бо щось ніхто бажання не виявляє. І це не просто, щоб ви розуміли, так? Ну, троє дорослих котів, двоє собак, два цуценята, вісім кошенят, щоб ви розуміли, 8 кошенят. Це що на це можна, щоб так от на хвилиночку. Я вже мовчу про те, щоб щось їм їсти треба давати, то піклування кожен день — це ж просто дати їсти, погратися, погладити, вимити після кожного руки, або перчаточки я вдівала Яші з Яші, коли мала справу, рукавички. Зараз він уже достатньо пролікувався 2 тижні, тобто ринотрахеїту в нього немає, в нього лише наслідки цього вірусу на очі пішли. Зараз ближче вам покажу Яшу. Очок, очок, хлопчик мій, гарненький такий. А у Ясі ще є, ми Ясю лікуємо. Ось якщо ви бачите око, дуже погано видно розпличато. Ну, Яся набагато тяжче за Яшу. Але око в неї теж дуже в поганому стані. Дякуємо за підтримку, грошову підтримку, моральну. Але б хотілося б, щоб і інші жителі нашого містечка теж приймали участь в спасінні тварин. Одна людина не може врятувати всіх тварин тут і по району. Вибачте, друзі, але на цьому буде все, бо не вистачає сил. Абсолютно на це все. Емоційних також не вистачає. Ти береш на себе відповідальність, думаєш, що далі, куди їх далі. Ви ж розумієте, що проблемні очі, хто їх візьме. Тут здорових не хочуть брати, не кажучи вже про таких інвалідів. Сьогодні бачила мою улюблену собачку, яка на Зару схожа Жульєту. І в неї щось з лапкою. Вона вже скаче на трьох. Невідомо що, а так як там машина, і тепер що хочеш, то й думай, і що хочеш, що роби. Тут ніхто їй не допоможе, в найближчому місті теж нема змоги допомогти, бо немає процедур необхідних. Ну і ми не збираємося нікуди далі їхати. От тепер дуже шкода, бо собачка дійсно класна. В руки вона не йде, до речі, що іще ускладнює цю всю справу. Да, Яшка? Все, даю їм паштетик, який забрала Баскервіль. І йду далі. Дякую вам.